Зараз перемкнути мозок, що це не цей <laughs> суперрежим <laughs> смішний. Так, і з понеділка, скоріш за все, потрібно вже починати робити натиск, кваліфікацію проходити. А що ми завтра будемо робити, не знаю. На чому завтра нам пограти. Хлопчики качають. Десяті. Ти на Страnsексі туди заїхав, цікавий ти пасажирчик. Чи й цілить щось? Блін, може вийти йому дати? Що він там цілить? Пояснити йому? Аць. Аць. Цілить він. Ти добре подумав, солоденький? <laughs> Погано подумав. Поганенько щось вийшло. І бійці блайндять. Що ти там? Піймати його на каточок і видати ще одну солоденечку. Тримай. Ніндзя! Сурикен тобі у дупу. Якщо ще раз підставишся, а Ламбік там їде. Ну він не доїде. Чи як? Що тут? Стандарт Б. Може спробувати постріляти? По стандартику. Стандартик. Хто тобі дозволив так грати? Зник вчасно. Ти не хочеш на сфакі його якось фак зробити? Ти блайндики закидає. Блин, по-хорошому. Що нам зробити?
А, я просто не встигну. Ладно, розмінятися тут потрібно вже. Хлопчик просто поїхав. Не штовхайся, будь ласка, я ж тобі не заважав, я ж тебе не штовхав, нащо ти це робиш? Ну, якщо б він каточком не виїхав, було б все непогано. Хлопчик, на жаль, вирішив віддатися. Ламбік. Ти його вб'єш, чи мені... Ну, я хочу контендера постріляти. Доки вони там відволікаються. Порахувало, не пощастило. Потрібно фозе добивати. Вони злякалися, від'їхали. Ну, я його так не проб'ю. Був, була можливість ось тут десь спробувати. Так. Ксемочка їде, можемо підловити іксемочку. У нас все погано. Хоча півтори тисячі показує. Давай. Просто Ламбік зараз в спину заїде. Давай, іксем. Ось не добив цього контейнера. Зараз заблокували, і ще хлопчик там вмирає від нього. На каточок його піймати і в ангарчик відправити. Це марно. Такс. Контейнер, хорош, красунчик. Диви, там фаєр-шоу влаштував. Я сподіваюся, Т десять впорається. Потрібно нам якось іксемку цю підловити. Гарно. Давай доб'ємо так, щоб бути. Краще було б постріляти, ну тут, ладно, стандартик там ще буде душити. Перезаряджаємося і насаджуємо. Ой, сфак, сфак, сфак. Ну, гарно іксемочка прожарила його.
Бо я в гармату влучу. Так, ну я допоміг. Живий, живий, живий якось. Хотів з тарана в'їхати. Будеш розвертатися, добре, окей. Я гадав, ти будеш стрибати. Артулічка, спокійніше, не души мене. Мені і так тошно, так. Зараз його заріжуть. І не хочеться отримувати цей дамаг. І потрібно швидше щось вирішувати тут питаннячка. Лісовий дух. Стандартик шотненький. Звестися. Ну і, на жаль. Ну я влучу, влучу. Влучив. Потрібно арту спочатку вбити, я гадаю. Ну, проблема, фугас потрібно зарядити, скоріш за все, я гадаю. Що двісті хп, може доб'ю. Спочатку пристрелити арту. Нехай хлопчики на баску, там захоплення стають. Хоча вони вдвох можуть стати і це для мене погано закінчиться. <laughs> Ладно, я пожартував. А, постріл зробив тільки що. Два. Ну, я сподіваюсь, мені вистачить ХП. Я ж фуловенький. Справа може бути. Що?
І все. Та, він так і є справа. Без підпальчику. Без підпальчику. Спокійно, спокійно, солоденький. Не нервуй, я теж нервую. Іди сюди, я тебе обійму. Все буде добре. Не засмучуйся. Кабум! І це одинадцятий фраг. <laughs> Легесенько і приємненько. Можна і вподобайку влупити. <laughs> Майже дев'ять тисяч. А контендера би пробив би, було б все гарно. А так ми маємо вісім дев'ятсот, одинадцять фрагів. Ух, смакота, пул. Та ти що. Основний калібр, воїн. Подарунок. Приймаємо. Можна сказати, лише восьмі левели можеш і нагибати. Да, інакше не вмію, лише восьмий левела можу вбивати.